Вітаю, друзі, на каналі Мій сад. У сьогоднішньому відео покажу, як швидко, легко і просто омолодити кущ гортензії широколистої. Це стосується тільки широколистої гортензії і переважно старих кущів. Не як старих. У мене на моєму прикладі я буду показувати це п'ятнадцятирічний кущ гортензії. Гортензія садова рожева. Але, друзі, це може бути і більш молодші кущі, це не важно. Зараз я вам покажу, як виглядає цей кущ. Ось він зараз перед вами. Я почав його зараз обчищати від листя і тільки зараз. Чому, друзі, зараз? Чому так пізно, ви, можливо, скажете? Тому що листя дуже гарно зараз відпадає. Бруньки вже задерев'яніли, бачите, як воно легесенько обчищається, без травми для оцих от проміжних брунючок, які теж гарно визріли. Значить, друзі, але мова не про це. До чого я веду? Значить, якщо у вас є кущ з негарними, з негарним габітусом, з негарними гілками, такими старими, покрученими, як отут у мене внизу, зараз я вам покажу, залишилося дві гілки, я їх чомусь пропустив, не знаю чому. Ось так буде добре видно. Ось, бачите, ось ці, такі вони коричневі, грубі. І тут навіть я зробив, обрізка була трохи вища така. Вони повідпускали гілки і такі різного калібру. Значить, до чого я веду, друзі, як я омолоджую такий кущ? Цей кущ, він приблизно, ну, в діаметрі метр, це точно, можливо, навіть і більше. Як я його омолоджую? Я ранньою весною, але дуже-дуже ранньою, ще коли навіть і зелена поросль не пішла, не почала рости, обрізаю його під сам корінь. Дивіться, зараз вам покажу, як я це обрізаю, а потім поясню, що воно дає і для чого. Ось, бачите, отут внизу такі сухі пеньки. Все в сухих пеньках. Бачите, він настільки вже старий, ну як старий, п'ятнадцять років йому вже точно є. Це такий мій старожил, і два ще маю таких у кам'янистому садочку. Аж бачите, серцевина, серединка, його вже порожня зробилася. Ось, обрізаю повністю ранньою весною на сам пень, можна сказати, при самій землі. І починають йти нові пагони. Нові пагони із самої землі починають йти нові, ось ті, які ви зараз бачите. Вони такі, бачите, вже коричневі, гарні. Ось вони ростуть, ростуть, ростуть влітку. Виростають на висоту приблизно теж до метра висоти, і кожний, кожен пагін закінчується квітковою брунькою. Бачите? Встигає визріти брунька квіткова. По-любому. Ось. Я вже показував на своєму телеграм-каналі. Хто ще не бачив, заходьте, переглядайте, є відео там про обрізку літню, що вона дає і чи будуть квіткові бруньки, чи ні при літній обрізці.
Ось така, друзі, весняна, рання весняна обрізка. Дивіться, я вам зараз покажу одну половину, я вже обірвав листя, а другу ще залишив. Просто хочу показати, як виглядають гілки, наскільки правильно вони, не знаю, чи буде видно, висоти виростають, усі одинакові. Бачите, це не обчищена сторона, а ця обчищена. Ось так от буду показувати, буде видно. Бачите, всі рівненькі, стрункі, одинакові, одинаковісінькі, виростають і закінчуються квітковими бруньками. Хто не знає, ось ці піки, це є квіткові бруньки. Ну, практично всі вони. Зараз так зроблю, щоб показувати всі разом. Бачите? Це є квіткові бруньки. Значить, ось така обрізка, це є один із методів обрізки, тому що широколисту можна обрізати дуже багатьма методами. Про літню обрізку я вже говорив. А тепер дивіться, що буде на наступний рік, як сформувати. Значить, на наступний рік оці бруньки заквітують влітку, приблизно середина липня, після квітування першого. Ця гортензія, до речі, є ремонтантна. Зараз ще дещо розкажу про це. На наступний рік після квітування, в середині липня, ось тут будуть, ну, квіти будуть не тут, пагін буде все одно рости ще вище, він виросте і заквітує. Літом я буду ось тут, приблизно ось тут обрізати. Тут або тут. Це теж можна сформувати висоту куща. Ось тою обрізкою літньою. Якщо не хочете дуже такий величезний високий кущ, можна сформувати цією літньою обрізкою. Ось тут я зроблю обрізочку, з цих бруньок літом підуть пагони, виростуть. Вони можуть вирости будь-якої величини, я вже це показував. У телеграм-каналі є відео. Вони можуть вирости навіть на сантиметр і все одно вони дадуть квіткову бруньку. А можуть вирости і довшими. І теж дадуть квіткову бруньку. Е, значить, що при такій обрізці ранньовесняній, повністю під корінь, що ми втрачаємо? Якщо гортензія не ремонтантна, ми втрачаємо рік квітування. Але зате ми сформуємо гарний, правильний, рівненький, з правильним габітусом кущ, друзі. Якщо гортензія ремонтантна, ви все одно побачите квітування, тому що підуть весною нові пагони із кореня, і вони заквітнуть. Ви скажете, а де твої пагони, чому вона не квітла? Е, тому що, друзі, оці пагони, які йшли на е, квітоноси, ремонтантні, так сказати, я їх брав на живець. Я багато живцюю, ви знаєте, і вона практично в мене не квітла. Я все позрізав на квітування. Але я не шкодую, тому що на наступний рік, надіюся, побачу квітування на оцих пагонах, на оцих гарно сформованих брунючках. Зараз вам покажу також свою малинову, насичену малинову. Ось бачите, я теж почав її обчищати. Вона заклала гарні бруньки квіткові. Ось, бачите, ці піки. І теж буде квітнути. Я її теж так низько обрізав. І завжди кущ омолоджується. Тому що якщо такий старий п'ятнадцятирічний кущ допустити, ну, робити йому там проріджуючу, санітарну обрізку, все одно гілки будуть, друзі, ось такі, бачите, ось такі сухі, великі, покручені, такі каряві. Від них будуть відростати одна більша, друга менша, та тоньша, а та грубша. Ну, він буде такий трохи негарний. А такою обрізочкою, ну, я завжди так роблю і, в принципі, мені так подобається. Кущ завжди молодий, гарний, великий і завжди квітує, друзі. Так що всім дякую за перегляди, задавайте запитання, підписуйтесь на телеграм-канал, там будуть теж багато цікавих коротких відео. Всім бажаю добра, миру, спокою і все буде Україна!